Які препарати зараз в спеку застосовувати від шкідників? Людина купувала у мене комплексний захист, схему і каже, по схемі йде Цезар, чи його залишити, чи інший препарат. Цезар спрацює при температурі до плюс 25, десь так. Зараз у нас більша температура, тому я раджу, у кого по схемі є Актоверм, застосовуйте саме його. Він спрацює плюс 30, спрацює, тільки потрібно робити оприскування, коли не потрапляють сонячні промені. Ну, зазвичай я роблю це ввечері в 8:30, десь так. Препарати під час спеки спрацюють більш-менш ефективно. Синерид, всі знаємо, напевно, цей безпечний для бджіл вважається, але все ж таки теж робимо оприскування, коли бджоли не літають. Маврік. Маврік взагалі супер, працює на всіх стадіях шкідника. Яйця, личинки, дорослі особи, безпечний для бджіл, але він не захистить від кліщів. Ось це потрібно мати на увазі. Плюс 35 навіть спрацює. Кораген також плюс 30 буде ефективним. І незважаючи на те, що тут намальован колорадський жук, він спрацює на всіх стадіях шкідника. Ось, наприклад, колорадський, да, він не відкладає яйця, там є лічинки, дорослі особи. Ось цей препарат спрацює також на всіх стадіях шкідника, безпечний для бджіл, обробка ввечері, коли бджоли не літають. Все можна замовити у мене.